Всім привіт! Чи як кажуть у нас хаварія. Ви на каналі Куба Курка, ну а ми погнали. І перед тим, як ми почнемо робити огляд на цей чудесний набір LEGO Ninjago, я хочу вас дещо попросити. Якщо вам дійсно сподобається моє відео і моя думка про цей набір, то не забудьте оцінити його вподобайкою і підписатися на канал, щоб не пропустити багато цікавих відео. Дякую за розуміння, ну а ми погнали. Набір у мене на столі, і саме перше, з чого ми почнемо, це з коробки. Вона тут доволі велика і деталізована. Бачимо тут гарну сутичку двох офігезних великих роботів та на задньому фоні красивий монастир воїнів з вовчої маски. Оформлена коробка Лего, як завжди, дуже красиво. Збоку тут є красивий Кай із серіалу. І ззаду неї є інші набори мехів, які комбінуються між собою в трьох абсолютно некрасивих та малофункціональних роботів. І це виглядає, відверто кажучи, як якийсь Китай, а не як гарна комбінація наборів від Лего. Годі говорити про картон, перейдемо до набору. Спершу глянемо фігурки, бо з усього наповнення вони мені здаються доволі простими і звичайними. Із героїв у нас тут є Кай, ніндзя, він же керує мехом, та Зейн, до речі, він озброєний катанами. Щоб нашим ніндзя життя медом не здавалося, їм сюди закинули пару лиходіїв, а саме ось такого воїна, воїна з, вовч... з вовчої маски, ось його зад, та таку злу жіночку, яка полководить військом злих сил. Ось її зад. Ось фігурка без наплечників. Ось їхня спина. Лиходії без наплечників. Ось їхні спини. Для воїна зробили класного робота Вовка, як, якраз під тематику другого сезону Повстання драконів. Він доволі красивий. До речі, напишіть в коментарях, чи ви дивилися новий серіал Ніндзяго. Цей міні-мех вийшов незвичайним та унікальним за рахунок нового стилю. В ньому старалися передати риси тварини. І через це він не схожий на звичайних стандартних роботів, які нам уже давно приїлися через свій однотипний дизайн із звичайними туловищами, руками та ногами. Замість них у нього довгі передні лапи із гострими кігтями. Міцна вовча спина із шерстю та дуже крутезний, затайлений пухнастий хвіст.
Посадити нашого воїна можна через живіт робота. Ось так кабіна відкривається, куди ми садимо нашого воїна. Тиньк. І так ми можемо закрити нашу кабіну. І наш воїн у роботі. До речі, він дуже класно рухається. Набагато краще, ніж робот Кая. Ну, як для міні-меха він дуже класно рухається. Ну, дуже красиво. І отак же ж ми можемо його і вийняти. Раз. І ми його вийняли. Прикольно. На цьому техніка злих сил закінчилася. У наших героїв теж є чим оборонятися від ворогів отаким великим мехом. Він зроблений по стандартній схемі нових роботів Ніндзяго. Через це він непоганий, бо сама схема стандартна для такого формату. Але через це нових якихось нововведень в ньому не чекайте. Ще одна головна проблема, чому багато хто не любить сучасні мехи, це через використання ось цих цільних деталей, через які погано рухається мех. І саме через те, що їх використовують в колінах та ліктях, вони сильно псують рухомість в цих місцях. І саме через те, що в сучасних схемах пропустили цю головну помилку, всі без виключення мехи тепер завжди виходять з однією і тією ж проблемою в рухомості ліктів та колінах. Це не критично, звісно, але рухомість цього робота трішки псується, як і всіх інших також, якихось менше, в якихось більше мехів. Щоб посадити нашого Кая всередину меха, нам потрібно від... відкрити кабіну і закріпити його ноги на два піна. І тепер він та в ній сидить. У меха таз крутиться та міцно фіксує положення ніг. Ось на чому він тримається. На такі от нові деталі. Ступні в нього прості і дуже великі, завбільшки з міні-фігурку. Ззаду у робота не затайлена спина, що для нових мехів це звичайна недопрацьовка. Також в ліктях прикріпили деталі, на які кріпляться вогняні блискавки.
І на цій стороні так само. І на плечах теж закріпили ці деталі. Але вони не просто закріплені, а ще й можуть обертатися, як вам захочеться. До речі, на плечах у нього бронеплити, які можуть зніматися і на які кріпляться ці деталі, на яких тримається вогонь. І на цій руці так само. Крутиться, і ми можемо його вийняти. На цій системі держиться наш вогонь. Ми його можемо знову закріпити. І отак це виглядає. Доволі класно. Коліна в нього теж захищені ось такими танковими плитами, які теж знімаються. Вони доволі нові і з'явилися тільки в цьому сезоні ніндзяго. А ось і сам меч. Він доволі великий та красивий. Його можна причепити на любу руку робота за рахунок ось цієї деталі. Ось як її можна причепити. Вставляємо її сюди у штирьок. І вона закріплена в роботі. Пальцями можна закріпити його ще сильніше. Якщо вам не подобається, можна зняти і опять закріпити сюди в штирьок. Дірочку. Раз, пальцями закріпили, і наш робот тримає меч. Дуже класно. У Лего вийшло получитися великого зробити та красивого робота. Він має непогану рухомість в з'єднанні ніг та рук.
В інших місцях рухомості взагалі немає, як я вже говорив, через стандартну інструкцію мехів. Грати з ним, звісно, можна, але через малу рухомість дуже великих та гнучких сцен у вас мало вийде. Цей набір Ніндзяго буде хорошим донором деталь для ваших мехів та танків-трансформерів. Та також красивим та епічним мехопротистоянням у вас на полці. На цьому все. Якщо вам було цікаво послухати мою думку, вліпіть лайк під цим відео. Ну а я з вами не прощаюсь, зустрінемось в наступному відео.